Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруємо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка вісімдесят шість вісімдесят вісім. Розпочнемо з вами з вправи подорож. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном нашої рідної України. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть собі вагон, в якому ви б хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то для вас сьогодні головне на уроці отримати гарні знання. Жовтий вагон. Ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Синій вагон. Позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Зелений вагон. Будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми познайомимося з частиною мови – займенником. Будемо вчитися розпізнавати займенники в реченні і тексті. Також відправимось у подорож до нової країни. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота» і попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це буде велика маленька буква А, склади ас, ал, ан, ак, аг і деякі слова. Віртуальна подорож, держава. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Прочитаємо з вами текст. Він товстенький. На спині у нього малий двигунець. Варто йому покрутити ґудзика на животі, як двигунець починає працювати і піднімає його вгору. Чи здогадалися ви, про кого в ньому в цьому тексті йдеться мова? Правильно, діти, це Карлсон. Які слова в тексті замінюють ім'я цього персонажа? Правильно, він, ньому, йому, його. Молодці. Давайте проведемо дослідження. Поставте питання до виділених слів.
Хто? Він. Кого? Нього. Кому? Йому. Кого? Його. Правильно. Яка частина мови відповідає на такі самі питання? Правильно, діти, це іменник. Прочитайте правило про частину мови, до якої належать виділені слова. У мовленні іменники часто замінюють займенниками. Займенники – це слова, які вказують на предмети, але не називають їх. Наприклад, іменник «друг» можна замінити займенником «він». В тексті попереднього завдання давайте з вами замінимо виділені слова ім'ям Карлсон і прочитаємо. Карлсон товстенький. На спині у Карлсона малий двигунець. Варто Карлсону покрутити гудзика на животі, як двигунець починає працювати і піднімає Карлсона вгору. Який недолік тут з'явився? Правильно, діти, слово «Карлсон» повторюється в кожному реченні. Зробіть, будь ласка, висновок, для чого ж служать займенники. Перевірте себе за правилом. Займенники використовують у мовленні, щоб уникнути повторів того самого слова. Гаджик побував на батьківщині Карлсона. Чи знаєте ви, як називається ця країна? Давайте прочитаємо текст, щоб перевірити свої думки. Я побував на батьківщині Карлсона у прекрасній країні Швеції. Вона розташована на півночі Європи. Її столицею є місто Стокгольм. Воно розкинулось на чотирнадцяти островах. Усі вони з'єднані десятками мостів. Спишіть, будь ласка, повідомлення гаджика, вставивши пропущені букви. Не забудьте підкреслити займенники. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось так ви повинні були списати текст і підкреслити займенники вона, її, воно, вони. Зараз трошки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Працюємо з вами далі. Давайте роздивимося деяку інформацію про Швецію. Отже, офіційна назва цієї країни – Королівство Швеція. Столиця – Стокгольм. Прапор і герб ви можете подивитися. Офіційна мова – це шведська, валюта – шведська крона і кількість населення понад десять мільйонів. Прочитайте імена шведських друзів Гаджика. Аліс, Лукас. Визначте, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці. Правильно, діти, Аліс – це ім'я дівчинки, Лукас – ім'я хлопчика. Розгляньте прапори Швеції і України. Скажіть, що в них спільного і чим вони відрізняються? Отже, прапори Швеції і України мають однакові кольори – блакитно-жовтий. Але відрізняються вони розташуванням цих кольорів. Правильно. Прочитайте, як звучать ввічливі слова шведською мовою. Хей, здрастуйте. Hur är det? Як справи? Bra tack. Добре, дякую. Адьо. До побачення. Скажіть, чи вважаєте ви, що шведська і українські мови вони схожі? Ні, дітки, вони зовсім не схожі, ви праві.
Зараз давайте прочитаємо речення. Вчителька сказала, що розуміє Пеппі, більше не гнівається на Пеппі і сподівається знов побачити Пеппі у школі, коли Пеппі трохи підросте. Визначте, який недолік має це речення. Правильно, діти, слово Пеппі повторюється аж чотири рази. Це недолік. Давайте виправимо цей недолік, використавши займенники, і запишемо це речення в зошит. Ну що ж, давайте перевіримо. Вчителька сказала, що розуміє Пеппі. Перше слово Пеппі можна залишити. Більше не гнівається на неї і сподівається знов побачити її у школі, коли вона трохи підросте. Подивіться, ми три слова Пеппі замінили займенниками. Будь ласка, підкресліть ці займенники, щоб ви запам'ятали. Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'ять на сторінці вісімдесят сім. У вправі Гаджик трохи змінив уривок із книжки Пеппі Довга панчоха. Прочитайте його і знайдіть недоліки. Виправте ці недоліки, використавши займенники, і запишіть цей текст. Вправа мікрофон. Скажіть, якою частиною мови в мовленні часто замінюють іменники? Навіщо використовують займенники? У чому різниця між займенниками та іменниками? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!